Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочинаю зразу з таких хатніх господарських справ. Ось тут в мене заморозились помідори, треба їх перекласти в один якийсь пакет. Спершу думала завакуумувати, але потім зрозуміла, що насправді помідори використовують там по кілька штучок і зручніше буде ось такий зіп-пакет використовувати, який можна кілька разів відкривати, закривати, бо вакуумний пакет якби раз відкрив і треба вже все використати. Тому просто ось так перекладаю. До речі, жалілася, що в нас невеликий врожай помідорів, але ви знаєте, вистачає нам і закрутити, і заморозити, і е, навіть їсти щодень свіжі. Тому нема що жалітися. А ще сьогодні буду готувати страву, я це називаю страва з того, що в нас виросло на нашому городі. Ось цибуля, морква, кабачок і помідори – це все наш урожай. І готую таку страву насправді для меншого сина, він дуже любить такі тушковані кабачки. Тут насправді не йдеться про якийсь особливий рецепт чи надзвичайну рецептуру. Все, що маємо, просто нарізаємо кубиками і відправляємо тушкуватися. Коли урожай кабачків, то треба насправді їх їсти, потім їх вже не захочеться. І ви знаєте, я дуже тішуся, що син, власне, молодший, дуже любить е, такі е, тушковані овочі. Сирі не дуже їсть мені, е, навіть там помідори не так, я б сказала, як, як би мав, <laughs> напевне, їсти. Але ось в такому тушкованому вигляді дуже добре мені їх їсть і е, як самостійну страву, і може, наприклад, навіть чи з гречкою, чи з макаронами, чи е, з якоюсь кашею іншою це їсти. Нарізаю все кубиками, поки обсмажується цибуля з морквою. Я тут очистила кабачок від шкірки, але якщо у вас дуже молоді кабачки, то можна цього не робити. Я знаю надзвичайно багато рецептів з кабачків і готую їх різноманітні, але ось сьогодні хочеться такої простої страви, і це насправді дуже-дуже швидко. Як тільки овочі трішки стануть м'якими, додаю кабачок, його спочатку виглядає так дуже багато, не поміщається весь в каструльку, але це нічого, вони потім зм'якнуть. На цьому етапі треба кабачки трішки підсолити, все перемішую і залишаю так тушкуватись буквально кілька хвилин, все готується максимально швидко. Трохи пізніше додаю ще помідори. З помідор можна знімати шкірку, якщо бажаєте. Я цього не робила, бо в мене були чері помідори, це не зовсім зручно. Але зрештою потім, як овочі стушкуються, ця шкірка легко відходить. І в самому кінці додаю домашню сметану, це, напевне, родзинка цієї страви. Можна додати ще часник, якусь зелень, ну я не додаю, бо буде їсти дитина. Лише чорний мелений перець так до смаку.
І все готово. Просто, швидко, смачно, а головне – корисно.
Так, сьогодні в мене день великої обрізки. Обрізала вже штамбову троянду. Ось так вона тепер не дуже гарно виглядає. Дуже багато було вже м- уражених листочків. Через дощі почала хворіти, не встигла я обробити троянди. Так само тут в мене троянди починають хворіти. Ось такі з'являються на них чорні плями. Сподіваюся, сьогодні встигну. От все пообрізаю, обрізаю весь сад. Все, що бачу, все підряд обрізаю і буду все одночасно обробляти такою комплексною е, баковою сумішшю. Е, так, там обрізала троянди, тут теж в мене дуже вже вони лягали сюди, я їх ось пообрізала, все, що треба прибирати. Паралельно десь якісь бур'яни збираю. Е, підстригла вже вівсяницю. Це, напевно, вже її за цей сезон п'ятий або шостий раз стрижу. Дуже швидко вона наростає, але коли вона не підстрижена, вона виглядає дуже неакуратно. Тому я її підстригла трохи гібіскус. І хочу зараз ще підстригти е- вербу, ось цю хакуро нішикі, аби вона була більш такою е- компактнішою шапкою. І на цій клумбі в мене повно роботи. Правда, тут ще не починала, теж троянди треба обрізати, вони вже тут другий раз пішли квітувати, але якось неоднорідно. Одні квітнуть, одні вже осипаються. Треба трохи там дати раду з тим всім.
Це насправді вже другий раз, коли я стрижу ось цю вербу. І взагалі спеціалісти радять її стригти кілька разів за сезон, особливо якщо це однорічне, дворічне дерево, тобто коли воно тільки формує свій скелет, варто це робити частіше, аби крона швидше, густіше наростала. Я планую ще восени раз обстригти, так можна сказати, кардинальніше, повирізати дрібні гілочки. Зараз так не дуже видно, бо багато листя, а потім, коли листя опаде, буде легше, мабуть, це зробити. І також таку ще формуючу стрижку буду робити навесні. Планую забрати звідси цей гібіскус, бо, як бачите, він конкурує за увагу з цією вербою. І, ну, як на мене, верба більш декоративна і більше тут пасує, особливо коли знизу тут все вже заросло ясколкою, таким килимом. До речі, писали мені, що ясколка – це агресор, і справді так, вона ось тут мені лаванду мою витісняє. Треба буде щось з цим робити.
Оскільки в мене сьогодні день глобальної стрижки, вже так взялася за все, то підряд всі рослини, які потребують цього, не оминаю увагою. Тут і туї смарагди підстригла трішки чубки, бо вони почали розділятись на дві-три гілки, а кажуть, що треба вести в одну і так трішки чубок зрізати, аби пишнішою була сама туя. І барбариси трішки підстригла, і основне це знову ж таки підстригла лаванду. Я стрижу ось ці молоді кущі, які не цвіли, яким я не давала цвісти, які поки що у мене ще на стадії формування, я стрижу їх досить часто, десь раз в місяць. Ну, це, напевне, не стрижка, а прищіпка називається. Треба так кожну гілочку прищепити, аби кущик був пишним і наростав густішим, і так би щільніше тримав потім форму і не розвалювався під час якихось великих снігів.
Купу всього надрізала, частково зрізала ще квіти такі, знаєте, у бутонах. Ну, вони вже починають осипатися, не набрали води після дощу, але вибрала ті, які ароматні, які пахнуть. Їх віддам сусідам, у них є чан, і вони собі засушують і потім в чан додають, і це дуже красиво і романтично. Що має добро пропадати, поділюся. Не знаю, чи я вам показувала ось цю троянду, не можу пригадати, але вона дуже красива, вона дуже набита, тверда і така, знаєте, якась, не знаю, вона мені нагадує а, спідницю Кармен. <laughs> Такий колір дуже червоний-червоний. І пахне, і дуже довго тримає квітку. І що мені подобається найбільше, має такий гарний компактний кущ. Ну, єдине, вона мені тут по кольору не дуже підходить, буду, мабуть, її звідси пересаджувати, але це ще також не точно. Так, ще трохи обрізала м'яту і, напевно, треба ще звідси забрати те, що на бруківку лягає. М'ята – то страшний агресор, вона так розростається, я вже її теж тричі стригла, вирізала навіть частину. Треба буде, напевно, якось обкопати, зробити обмеження трохи для неї. І тут відкрила світло, бо в мене тут насправді флокс шиловидний посаджений, а вона геть його заглушила. Все тут постригла, це зараз треба прибрати. І тут також постригла вже і лаванду, і троянди обрізала, і трохи ось там брабанти. Не всі, бо там троянди лягають не дуже зручно. Також буду один кущ троянд звідти з кута восени забирати. Його там не треба <laughs> забагато. І хотіла показати вам різницю між кущами, які стрижені постійно і які я не стригла. Ось цей кущик по віку Це я садила, це мій саджанець, який в мене насіявся від іншого куща. Тобто це моя, <laughs> мій експеримент з розмноженням. Єдиний, напевне, кущ, який мені добре вдався. І ось він як стрижений, бачите, він постійно наростає ось такими дрібними. Я стрижу практично кожного місяця цей кущик, і він дуже такий набитий і щільний, і гарно сформований. Цей кущ я купляла, і мені було, він був вже, до речі, досить великим, і мені було шкода його стригти. І бачите, він якби теж гарною кулею є, бо я його теж трохи формую, але він в молодому віці не був добре стрижений, і в нього ось так гілки тут, бачите, розвалюються. Якщо буде сильний сніг, важкий, може цей кущ потім розвалитися. Тому краще не жаліти, а все-таки стригти лаванду, поки вона ще маленька, щоб все-таки кістяк і така тверда куля сформувалися. Вони потім тут всередині все наростає, заростає, але краще це зробити <laughs> з самого початку. І в мене один кущ лаванди вже почав квітнути другий раз. Друге квітіння. Ось початок серпня. Це, до речі, в мене вперше лаванда зацвіла другий раз. Зазвичай не, не цвіте тільки один раз. Ну, тут буквально кілька суцвіть, але приємно. А пахне як фантастично.
Насправді займатися обрізанням рослин я дуже люблю, але не люблю потім це все прибирати. Усе, крім троянд, я відношу на компостну яму, троянди окремо, бо вони на компост не підходять.
Хто б там що не казав, а в селі завжди є робота, навіть якщо вона така романтична, як збирання гнилих яблук. <laughs> Після дощу дуже багато їх нападало. Ось таких кращих вони падані, всі мають якісь черв'яки і трохи десь підгнивші, але з таких паданих літніх яблук ми готуємо яблучне варення. Я якось вже показувала, здається, його в відео. Знайду, залишу вам посилання на це відео, дуже варте уваги. Хто готував за цим рецептом, всім дуже сподобалось, тому буду ще раз готувати, ну вже рецепт знімати не буду, щоб не повторюватись. Але нагадую вам, якщо маєте яблука, не знаєте, що з ними робити, робіть варення, це дуже-дуже смачно. Натюрморт. Пов'язали часники. Ну, пов'язали, мама пов'язала. Вони вже посохли. Красота. То дійсно краса. Ще в нас сьогодні операція цибулі. Файна цього року цибуля. Не пам'ятаю, що в нас коли-небудь така була. Але писали мені в коментарях, що цього року всіх урожай на огірки і цибулю, нема що хвалитися. <laughs> Не одні ми такі файні.
Якщо цибулею і е, огірками хвалитися не можна, то похвалюся вам гарбузами. Ох, який в мене виріс гарбуз. Це, знаєте, той сорт, який можна їсти зі шкіркою. Ну, принаймні так на етикетці писало. Хакуро, здається, він називається. Підпишу назву сорту, бо забула. Ось в мене є два таких величезних. І там ще два менших зав'язалось, і ще тут, здається, ще один. Нам цього дуже-дуже навіть вистачить, бо вони справді дуже великі. Ось моя рука, щоб порівняти. Ну, такий добрячий гарбуз. Ми гарбуз любимо, крем-супи, запікати. Так що ось так хвалюся тим, що маю.
Так, хочу ще з вами поділитися своїми недавніми покупками. Придбала собі трохи, оновила посуд. Ну, основна причина, чому я, в принципі, йшла щось купляти, це були ось ці тарілочки. У мене останнім часом діти побили всю посуду. Не знаю, був якийсь такий тиждень, що у нас не залишилося супових тарілок взагалі. Діти все порозбивали. Тому, власне, ця покупка <laughs> і відбулась. Купляла все в Епіцентрі, мені там найкраще можна вибрати, подивитися, найбільший вибір. Є й інші, мабуть, якісь магазини цікаві з посудою, ну я вам показую те, що придбала я, і те, що сподобалось мені. Взяла ось такі тарілочки. Я брала як супові, але вони, в принципі, вважаються якби і на друге, і для боулів різних, і як салатник можуть бути. Мені вони дуже сподобались і по формі, і я вже ось користувалася ними деякий час, вони і по формі, і по об'єму дуже, дуже комфортні. Мені ще й зараз почали дуже подобатися ось такі відтінки коричневого, бежевого в поєднанні з блакитним. Ось такі я взяла чотири штуки. Можливо, варто було взяти ще. Ну, поки чотири, подивлюся. Я хотіла, в принципі, випробувати таку форму, бо в мене такої форми, власне, ніколи посуду ніякого не було. І е, до них, якби, ну, не зовсім в комплект, а просто подібної форми, ось такий, але вже значно більший салатник. Е, в мене є більший такий вже об'ємом салатник, а ось таке щось середнє на щодень, на вечерю мені бракувало. І теж ця форма дуже зручна, аби перемішувати салат, аби класно якось гарно подавати, викладати, наприклад, там цезар салат дуже гарно виглядає на цій тарілці. Вони такі всі
Має таку глазур, емаль, не знаю, як це правильно називається. Ну, текстура мені дуже подобається, дуже оригінальний посуд. До речі, з такої серії були і такі тарілки, але вони просто значно дорожчі були. Я взяла лише один такий салатник, бо такі тарілки коштували дуже багато, і я щось подумала, діти все одно розіб'ють, <laughs> може не варто. Ось така фірма, показую вам цієї тарілки і ось ці от такі. Можна мити в посудомийній машині. Тут показано, що ще в мікрохвильовці можна використовувати. Ну, для мене ключовим було, аби можна було в посудомийку запхати. Тому е, вибір був такий. І попри те, що мені в очі потрапили ось такі горнятка. Горнятка в нас теж постійно б'ються і завжди нам їх не вистачає. Скоро осінь, захочеться чаю, і я взяла ось такі трохи більші об'ємом. Не знаю, напевно, десь на триста п'ятдесят мілілітрів вони так мені виглядають. Тут не пише, скільки вони мають. Але мені, власне, <laughs> сподобався колір. Такі вони якісь автентичні, оригінальні. Чимось мені нагадують нашу вишиванку. Не знаю, чи гуцульщину якусь. Ну, словом, вони мені дуже сподобалися. І взяла дві. Тепер шкодую, що взяла тільки дві. Якби там були ще якісь інші кольори розмальовки, я, мабуть, взяла б ще якісь інші. Ну, ось такі мої знахідки.
Як завжди, попри все, з'являються ще якісь домашні такі постійні рутинні справи, які треба зробити. Наприклад, як в мене тут замінити паперові рушники. Я завжди беру ось таких величезних рулонах, це економічніше і по якості вони такі трішки щільніші, мені здається, їх надовше вистачає, аніж кілька рулонів, але менших. Ще в мене закінчився засіб для миття посуду, треба його перелити в дозатор. Я стараюся брати засоби для миття посуду якісь ось такі з дитячих серій. Цього разу в мене ось такий карапуз, це український виробник. Брала в Ашані. Ну, я зазвичай беру різні, які є по акції. І, звісно, трішки дорожчі, аніж там Фейрі, Гала чи ще якісь тому подібні, але вони для мене кращі, тому що не мають абсолютно запаху і легше вимиваються з посуду. Оскільки я рідко мию посуд отак руками і використовую цей засіб для миття е, ну, рідше, ніж, мабуть, е, інші господині, бо весь посуд в мене миється в посудомийній машині, то я вважаю, що можна трішки дорожче заплатити, але взяти якийсь такий засіб, який не має тої хімозини, яка потім є на посуді.
Просили, що показати ближче наш тримач для паперових рушників. Ну, це насправді <laughs> така імпровізація саморобні. Тут два шматочки шкіри на закльопках і просто на всередину така палиця вставлена і просто на присосках. Ну, можливо, варто було б замінити ці присоски на щось пристойніше, але ми не хотіли сверлити стіну і якби поки що цей варіант нам підходить. І що залишилось мені сьогодні пересипати деякі крупи. Ось гречка закінчилась, залишки, які я завжди висипаю окремо, потім досипаю їх зверху, так роблю ротацію, <laughs> можна сказати. І якщо подумати, так багато є ось таких дрібних справ у кожної жінки щодня, які не помічаються, які, здається, та що там робити, але там щось, там щось, там щось, трошки, трошки, і назбирується дуже-дуже багато і справ, і обов'язків, і відповідальностей. І лише зараз, коли я почала знімати відео і на всі ці нюанси звертати увагу, я зрозуміла, скільки роботи роблять жінки.
Слухайте, тільки що мало хату не спалила. І це без жартів. Подивіться, що сталося. Поставила в мікрохвильовку багет, він в мене був заморожений, хотіла його трошки розігріти. Не ставила надовго, на хвилинку, якби та, як завжди, ніколи <laughs> нічого іншого, нових маніпуляцій нема. Потім приходжу, відкриваю, а тут на мене такий жовтий дим, як повалив, вся хата в диму. Відкривала всі вікна, щоб ви розуміли, ось так загорівся цей багет. І от він тріщить. Я не розумію, з чого він зроблений, що він загорівся. Чи там якийсь пластик в ньому є, чи що. Ну, перший раз в мене таке, і <laughs> насправді так досить страшно це виглядало. Довелося всіх вигнати з хати, самі піти геть, бо дуже все задиміло. Неможливо було навіть дихати. Зараз не знаю, чи ще мікрохвильовка буде мені працювати. Ну, вона ніби світиться, але треба буде її спробувати якось відмити. Словом, я так добряче налякалась, я ще такого не бачила. Я відкрила мікрохвильовку, а на мене жовтий-жовтий дим і такий смердючий. Одразу повідкривала всі вікна, двері. Насправді це було <laughs> так трохи страшнувато. І здавалося, що такого, просто, ну, щось там загорілося в мікрохвильовці. Слава Богу, вона не вибухнула, вона робоча, я її відмила, але все одно такою гарю ще чути, і дуже сильно штори всі в хаті пахнуть цим, ну як пахнуть, смердять, <laughs> відверто кажучи. І ви знаєте, я в цей момент подумала про таку річ.
Пам'ятаю, як колись, ну, багато вже років тому, мій друг розповідав про те, що от нього в один поганий день згорів будинок, і навіть речі, ну це була страшна трагедія насправді, тому що люди вкладали все життя в цей будинок і там по закордонах їздили, заробляли гроші, аби його збудувати, і потім цей будинок згорів, і навіть речі, які в них вдалося врятувати, які вціліли, вони змушені були все це просто викинути, і меблі, і одяг, і техніку, тому що воно просто дуже сильно смерділо ось цим гаром, і він абсолютно ніяк не вивітрюється. Я тепер думаю, що робити з мікрохвильовкою. Можливо, на кілька днів її взагалі виставлю на вулицю. Не знаю, чи це допоможе, чи ні. Ну, наразі я її відмила, вона чиста, але вона все одно має запах. І, знаєте, я в цей момент подумала також ще про людей, які е, опинились теж на таких якихось згарищах після ракетних ударів, після якихось об- обстрілів через наших неадекватних сусідів. І, ну, це насправді дуже жахливо. Тому, слава Богу, ми <laughs> обійшлися, як то можна сказати, легким переляком. І все гаразд, всі живі, здорові, і по факту будинок не постраждав, просто є трохи запах, але просто е, я веду до того, що це такий малесенький інцидент, а якщо це брати в масштабах когось великого, е, якоїсь великої пожежі, ну тоді це катастрофа насправді. І лише коли сам особисто щось таке побачиш, проживеш, тоді можеш оцінити те, в якому стані і в якому жаху зараз перебувають українці. Обнімаю всіх, кому довелося, на жаль, таке пережити. Так, а тим часом ми вже з мамою зробили повидло яблучне, обіцяла вам його показати. Це ми знову ж таки робили подвійну порцію, ось тільки в нас вийшло. Повидло просто фантастичне. Зараз покажу консистенцію, ось тут трішки в нас залишилося. Це воно вже постояло ніч, і подивіться, яке воно густе і якого фантастичного кольору. Я вам дуже рекомендую приготувати. Ми, до речі, у нас яблука не всі повністю ось так розварилися, то ми просто його перебили блендером. Минулого року ми залишали так, як було, такими кусочками. Це теж смачно, а цього року нам захотілося, щоб воно, власне, було ось таким джемом, таким желе, то просто перебили блендером перед тим, як останній раз варити. Я вважаю, що це дуже класний варіант. Тут немає жодних загущувачів, нічого. Ну, як обіцяла, залишу вам рецепт, відео з рецептом, який я готувала минулого року. Цього року вже не повторювала зйомку, але результатом мушу похвалитись. Це дуже смачно.
Так, а зараз, особливо вразливих і в тих, в кого немає дітей, <laughs> прошу відійти від екрану. Ось такий шок-контент я можу вам знімати кілька разів на день. Перед тим вся кухня була чиста, і тут Захарчик сів їсти. Їсть він руками, часом ложкою, але в більшості випадків все ж таки руками. Робота для мами не закінчується ніколи. Що ж, на цій веселій <laughs> ноті закінчую своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Дякую за ваш час. Сподіваюсь, ви гарно провели його зі мною. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і безпечних ночей. До зустрічі всім па-па, з вами була Юля.